На війні загинув захисник Василь Штимак. Чоловік жив в Ужгородському районі. В Ужгороді сьогодні попрощалися із молодшим сержантом Олегом Пишним. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. У селі Бедевля Тячівського району попрощалися з командиром мотострілецького відділення Едуардом Шуфричем. Чоловік загинув на фронті двадцять першого жовтня. Не більше ніж на чотири години будуть вимикати світло в населених пунктах Закарпатської області під час аварійних відключень електроенергії. Таке рішення сьогодні прийняла Рада оборони області. Тренінг із надання першої невідкладної меддопомоги провели в Ужгороді. Долучитися могли всі охочі. Понад дев'ять тисяч книг російською мовою вилучили з фондів Закарпатської універсальної наукової бібліотеки. Списані книжки здають на макулатуру, а за отримані гроші купують нові українські видання. На війні загинув захисник із Тур'є-Реметівської громади Ужгородського району Василь Штимак. Про це повідомляють на сайті сільської ради. Воїн помер від осколкового поранення. У повідомленні написали, що у Василя залишилися батьки. Він був єдиною дитиною в сім'ї. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді сьогодні попрощалися з сорокаоднорічним молодшим сержантом Олегом Пишним. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові та містяни. Олег Пишний народився у Світловодську. Був спортсменом, тренером із боксу Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один, президентом Світловодської міської федерації боксу. З перших днів війни він добровольцем пішов на фронт. Олег служив розвідником-кулеметником. Чоловік загинув двадцять четвертого жовтня під час виконання бойового завдання, отримавши тяжкі поранення. Поховали воїна на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. Сьогодні попрощалися з командиром мотострілецького відділення Едуардом Шуфричем у селі Бедевля Тячівського району. Чоловік був учасником Помаранчевої революції, членом Гельсінської спілки та членом і співзасновником Закарпатської краєвої організації Народного руху України. Едуард Шуфрич загинув на фронті двадцять першого жовтня в селі Терни Донецької області під час мінометного обстрілу. Вічна пам'ять і слава герою. Не більше ніж на чотири години будуть вимикати світло в населених пунктах Закарпатської області під час аварійних відключень електроенергії. Таке рішення сьогодні прийняла Рада оборони області. Про це на брифінгу повідомив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. За його словами, такий час визначили, аби до відключень залучити більшу кількість населених пунктів і таким чином скоротити час відсутності електроенергії в кожному місті чи селі.
Я прошу ще раз відноситися до цього з порозумінням. Тобто ми стараємося і не чіплятися зараз за чотири години, і вже завтра, якщо буде не чотири години відключення, а п'ять годин, то відповідно вже говорити про те, що є певні порушення. Ні, все залежить від ситуації, яка склалася. Якщо завтра будуть нанесені чергові ракетні удари, будуть Збиті там ТЕЦи, ТЕСи і все інше. І відповідно буде виникне така ситуація, що треба ще більше зекономити і відключити більшу кількість населених пунктів, то, можливо, ми можемо не вкластися в ті чотири години. Але сьогодні стоїть завдання, відповідно до рішення оборони, саме таким чином працювати, щоб пробувати вклати, вкластися саме в чотири години відключення електроенергії.
Чіткий графік аварійних відключень електроенергії в кожному населеному пункті сформувати не можна, оскільки вказівку про відключення в областях дає Укренерго. Про це на брифінгу сказав директор Закарпаття Обленерго Олександр Білак.
Графіки доводяться для відключення черг і на виконання їх дається п'ятнадцять хвилин. Я прогнозувати і навіть НЕК «Укренерго» вам не спрогнозує це заздалегідь. Тому звідки беруть львівські колеги графік, не знаю, чи це п'ятнадцять хвилин тому назад і можуть дати графік, я на це запитання відповісти не можу. Я можу відповісти то, що в нас п'ятнадцять хвилин для прийняття рішення, конкретно, що відключати. Питання споживання і ті, е, та величина електричної енергії, яка доведена цими графіками, якщо взяти у загальному денному споживанні по нашій області, в різний час пік і мінімум, це буває від чотирьох-п'яти відсотків до дванадцяти відсотків в день.
Також на брифінгу Віктор Микита сказав, що в стратегічно важливих підприємствах та установах аварійні відключення будуть лише в критичних ситуаціях.
Тренінг з першої невідкладної допомоги триває вісім годин впродовж дня. Проводить їх інструкторка Державної медицини катастроф Любов Савицька.
В будь-якому випадку людині треба полегшувати, ну, додавати більш легше дихати, і тут і вам треба дивитися ще сюди. Дивіться, задирайте підборіддя.
Жінка у березні та квітні у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова брала участь в евакуації поранених бійців та цивільного населення з окупованих територій Київської області, зокрема Ірпеня, Бучі, Бородянки. Навчитися надавати допомогу цивільному населенню прийшов ужгородець Юрій Гуй.
В нашій країні зараз такий стан, який потребує цих знань. Тож це може врятувати колись життя мені, моїм родичам, моїй близькій людині. Це досить важливо. Я би хотів, щоб кожен приходив на цей тренінг і міг цьому навчитися. Бо може навіть комусь, наприклад, мені понадобиться ці, ну, мені надати оці от, надати цю допомогу, але хтось не зможе.
Прийшла на тренінг вимушена переселенка з Херсонської області Ольга Бугайова. До Ужгорода жінка приїхала два тижні тому.
Сім місяців побули в окупації, без роботи, без спілкування. А коли почався референдум, неочікувано, на третій день ми виїхали.
Приїхали, хотіли залишуватися в Запоріжжі, але дві такі гучних ночі нас занесли аж сюди. Зараз я прийшла на тренінг про надання першої медичної допомоги. Хочу навчитися рятувати життя, це зараз дуже актуально. І дай Бог, щоб воно не пригодилось, але знання ніколи не помішають і навики теж. Хочу навчитися на цьому тренінгу і штучне дихання, і запуск серця, і врятування маленьких дітей.
Тренінги з першої невідкладної допомоги інструкторка Любов Савицька проводить щодня у різних населених пунктах на Закарпатті. Група складається з десяти учасників. Любов розповідає, чого навчає на тренінгу.
Зупинити кровотечу, ну, як вплинути набагато, ну, <clears throat> не тільки за декілька хвилин врятувати життя, а якби полегшити існування і очікування допомоги, так само зробити його більш комфортним, там, що робити, чого не робити, якісь жахливі там опіки, будь-які різні травми, переломи, коли людині немає чим дихати, які є серцеві напади, судомні напади, які цивільне населення так само всі списують на епілепсію, це не так, там дуже великі, дуже багато причин, з яких може статися судомний напад. Ну, власне, є, є програма.
За словами Любови Савицької, на Закарпатті близько двохсот людей відвідали тренінги з першої невідкладної допомоги та отримали сертифікати. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
тисячу двісті книг російською мовою готують до списання у Закарпатській універсальній науковій бібліотеці до кінця осені, розповів бібліотекар Віктор Новграділецо. Хлопець каже, списання книг має кілька етапів.
Переглядаються полички в фонді на стелажах, вилучається та література, яка йде на списання. Далі е, складається акт, е, в який вводяться ці всі книжки. І за тим актом відбувається вилучення з, так скажемо, реєстраційних так, картотек, з каталогів бібліотеки, вилучаються описи цих книжок, що потім за ними потім вже складаються і фінансові всілякі акти, теж, отже, це враховується теж і в фінансову звітність.
За словами Віктора, списують не тільки книги російських авторів, а й переклади, пропагандистські видання тощо.
Переглядається в першу чергу е, зміст книжки, чи та книжка є, можна сказати, чи та книжка несе ворожий зміст, чи та книжка несе якусь ненависть до когось, чи ця книжка є пропагандистською. І це все переглядається саме за змістом книжки, і за саме за цим змістом книжки воно і вилучається. Також ведеться огляд на законодавство, там, наприклад, про декомунізацію, так, переглядається досвід інших бібліотек в плані от вилучення цих всіх книжок.
У Закарпатській універсальній науковій бібліотеці книги російською мовою не отримують з дві тисячі чотирнадцятого року, а ті, що були у фонді, списують за рекомендацією Міністерства культури та інформаційної політики, розповіла директорка бібліотеки Олена Канюка.
Міністерство культури та інформаційної політики та Національна бібліотека імені Ярослава Мудрого розробили методичні рекомендації І там є чіткий перелік видавництв та авторів, які підтримали збройну агресію проти України, і тому ці видання потрібно вилучити із фондів бібліотек. У нас була створена робоча група, яка почала працювати в цьому напрямку. Ця робоча група працює щодня, тому що в нас дуже є багато радянської літератури. Якщо на перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року у нас налічувалося більше сорока восьми відсотків російськомовної літератури, то тому зрозуміло, що роботи у цьому напрямку дуже багато.
Олена Канюка каже, з бібліотечного фонду вилучили вже понад дев'ять тисяч примірників книг російською мовою. Є і такі, які не будуть списувати.
Так як ми обласна бібліотека, ми є свого роду депозитарій, тому ми зберігаємо по одному примірнику тих самих багатотомних видань і того самого Пушкіна, і Лермонтова, і Купріна, Достоєвського. Тому за бажанням наші користувачі можуть скористатися цими виданнями, вони знаходяться в відділі зберігання документів, бібліотечних документів. Єдине недоторканий залишається це краєзнавчий фонд, тому він не підлягає списанню і просто періодично наші працівники переглядають цю літературу.
За словами Олени Канюки, списані книги російською мовою здають на макулатуру, а за отримані гроші купують нові українські видання. Таким чином придбали вже більше п'ятдесяти книжок. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.